Їстівне, бельгійське, незамінне в кондитерці та не шоколад? Так, це вершки Метро Шеф. Натуральні, ультрапастеризовані тридцяти та тридцяти п'яти відсоткові. А тепер розповідаю, що з цією інформацією робити. Справа в тому, що вершки бувають тваринного і рослинного походження. І якщо ми говоримо про натуральність, то вибирати потрібно саме тваринного походження. У їх складі так і написано – вершки. А так як вони мають здатність швидко псуватися, їх піддають тепловій обробці, тобто пастеризують. Ультрапастеризовані вершки можна зберігати до чотирьох місяців. Саме максимально натуральні вершки і роблять максимально смачний крем для тортів, тістечок, мусів, соусів та ганашів. Вибираючи їх, звертайте увагу на жирність. Якщо вам потрібно їх добряче збити, беріть тридцять відсотків. А якщо додати у крем-суп, то тридцять п'ять відсотків, бо вони при нагріванні не згортаються. Я тут вже для ТиШеф новий рецепт вигадав. Пішов писати. А ви йдіть за вершками до метро.